Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Сьогодні моє оповідання буде, буде про те, як запорожці Новий рік зустрічали. От, після вибору старшини, після вибору нового кошового отамана, усе Запорожжя поринало у вир а, зимових чарівних свят. А, є така пісня: «Сидить пугач на могилі та все пугу-пугу. Ой, збирайтесь, запорожці, браві молодці, зимувати на лугу». Так от, після того, як вони обрали собі отамана нового, після того, як відслужили у церкві Покрови богослужіння святкові, а збиралися у курені отамана запорожці, щоб відсвяткувати свято, святвечір. От, уявіть собі красу, а, красу зимового степу. Кучугури сніг лежать на землі, дахи будівель січових вкриті снігом, димок в'ється вгору, мороз аж потріскує. А козаки йдуть, збираються до свого батька, щоб привітати його з вечірньою зорею. Йшли саме тоді, коли на небі з'являвся місяць і вечірня зоря. Підходили до будинку, де мешкав кошовий отаман, і хлопці починали гукати. Мороз ходить очеретом, пустіть нас, пане господарю, вечеряти, з Богом ідемо у дім. Вечірня зоря встає, свята вечеря настає. Виходив до них на поріг отаман, вклонявся низько та й казав: прошу, хлопці, не погордувати та пройти до моєї хати, хліба солі скуштувати, святої вечері одвідати.
Заходили у хату хлопці, і він усім, хто приходив на цю вечерю, роздавав по, по грошику і казав: ось нате вам, хлопці, хороші гроші, ось нате вам, хлопці, гроші, та будьте завжди люди хороші. І після того розсаджувалися за стіл. А новоспечений отаман наливав скляночку горілки, неповну, і клав на неї кусник хліба, і ставив на підвіконня до віконечка. То свята вечеря, вона відбувається не тільки у свято приходу вечірньої зорі, яка сповіщає про народження нового сонечка, а ще й а, святкували запорожці для того, щоб поминути душі померлих козаків, які десь осталися лежати у степу, які загинули у бойових баталіях і, і, і не змогли повернутися із походів додому. От, він брав миску з кутею, а, запалював свічечку, приліпляв її до неї, клав це все на а, рушничок і тричі за сонцем обходив довкола столу. Потім казав: любі мої друзі, святвечором вас поздоровляю, щастя, радості бажаю, щоб щастя було, а здоров'я було на новий рік, і щоб він був кращий, як той рік. Вони відповідали йому: і вам, батько, бажаємо міцного здоров'я, хисту, кміту і Божого привіту. От, і лише після того, коли отаман бажав своїм синочкам за рік зібратися знову до цього столу, щоб одвідати святої куті, от, починалася вечеря. А до цього не можна було їсти. А вечеряли спочатку кутю, узвар пили, які готувалися саме як головну страву, а потім йшли пісні, наїдки, гречаники, карасі, смажені, риба смажена, варенички тільки з капустою. М'ясного не можна було їсти. І так святкували до святу вечерю. От. А потім, потім наступало чарівне свято Різдва Христового. Його святкували теж гучно, бучно, радісно на Січі. А тільки з'являлася вечірня зоря, до кошового отамана в гості приходили маленькі хлопчаки, колядники, які мали обов'язково поколядувати і засипати його щастям, як казали е, запорожці. І вірили запорожці, що отаман, якого у день Різдва, у різдвяну ніч а, Колядують молоді січові хлопчаки січової школи. Йому буде слугувати вдача на ратному полі, і хист буде у нього, і здоров'я. Тож, до, щоб поколядувати отаманові, до нього приходили в гості семеро хлопчаків. Ішла ватага, як це називалося, вертеп. Першим ішов ватаг, який ніс восьмикутну зорю, зірку, зорю мати. О, далі йшов торбоноша, далі йшов циган, лікар, пастух. Чуєте, смерть із косою. І коза. Один із хлопчаків грав козу, його вбирали у кожуха, вивернутого назовні, прибирали його рогами, і він о, зображав козу. Адже коза – це давня тотемна тваринка, яка слугувала нашим пращурам, нашим предкам, і так само завжди стояли до помочі запорожцям. От. Хтось може із вас запитати, а навіщо смерть там із ним ішла? А як же? А як же, мої дорогенькі, скажу вам, а, це таким чином, що козаки настільки були відважними і мужніми лицарями, що вони не боялися смерті, померти на, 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 на ліжку, а не в бою. Це вважалося ганьбою і посоромленням свого оселедця. Тому вони радо приймали життя, але і не боялися смерті. Попереду йшов ватаг. От вони підходили до помешкання отамана й гукали: «А чи дозволите колядувати?» Виходив отаман і казав: «Дозволяю». Вони заходили в хату, а один із хлопців, торбоноша, діставав із рукавиці а, зерна, змішані зерна жита, пшениці і всякої пашниці, обсипав цими зернами усю домівку отамана, самого отамана з ног до голови, і співалися колядки. Коляд, коляд, колядниця, добря з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте дядьку золотий. Боже, згадую своє дитинство і теж ходив по хатах своїх рідних, близьких, ходив, колядував і на колядову, і рублинку, і гостинчик, і мандаринку, і так тішився радо з того, що мені а, вдячно давали мої рідні, родичі. От, я настільки люблю колядки, що склав, я е, сьогодні цей день дозволяє мені це зробити, розказати вам колядку, яку я склав е, як, як казкар, як поет. І з нею так само можна йти колядувати. От я вам її зараз навчу. Коляд, коляд, колядниця, колядує, котик киці красується, колядує, круг красуленьки колує. Коляд, коляд, кішечка, караока, крихітко, казку каже казанок, кидай кілька копійок.
Киця, киця, круглолиця копієчку клала, котику казала, колесо котитиму, котика кормитиму, крученими калачами, калениками, коржами, качатиною, курятиною, копченою, кабанятиною, карасиками, кулагою, книшем, кулішем, ковбасою, квашеною капустою. М? Сподобалась вам колядка? Бачу, що сподобалось. А ще я хочу вам подарувати ще один свій віршик, який я присвятив а, хлопчику, Щедрику, який теж приходив і щедрував до, по, по хатах, по куренях. А, є такі е, щедрівочки: щедрик, ведрик, дайте вареник, а ще мало, дайте сало, а ще дайте ковбасу, я додому понесу. Це той щедрик, який а, на, сто, на стовпчик збирається та весело, радо усіх а, щедрує і вітає. От. То я хочу розповісти вам свою казку, а вона така новорічна, казкова, про те, про Щедрика-Ведрика. Одну історію, яка мені наснилася, яка сталася саме з ним. То слухайте. Щедрик-ведрик вертить вертлик, на вертілку грає, тобто шарманку, пісеньку співає. Ой, як відьма босорканя вкрала коника зі стайні, гопа-цупа полетіла, за горою опинилась, ась, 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 за горою опинилась. А за тою за горою ще й неквапною ходою йшла собі далда-балда, по коліна борода, метрів сім заввишки, метрів сім завширшки. Дума відьма, треба стати, не об'їхать бабу хату. Пр, сказала, та ще й чмок. Зупинився ступачок. Кінь то став, далда, о ні, диндилиндає собі. Босорканя нумав крик. Відійди, мерщій у бік, чуєш ні, далдо-балдо, геть з дороги. Та-та-та, зататокала далда, хто там шепче, як вода? Я й зараз пошепчу. Відьма грізно, чу-чу-чу, зачучукала далдище, ти роззявила ротище і на кого? Ну, стривай, пших твоє галай-балай. І розлючена далдуря розійшлась, неначе буря, і схопила босорканю, і скатала в калабаню, та й кинула у кавдук.
Почувся згук, а потому гуркіт грому, гох, тадох, бабах, бубух. Вмить у небо підхопився цілий сніп вогнистих мух. Де далда? І де се відьма? Де поділися обидві? Гонор попелом припав, ніби їх хапун узяв. Тут наш ведрик обізвався. Коник той йому дістався. Я їх часто зустрічаю у казковім нашім краю. Бог світ створив, а я створив казку, таку ніжну, добру і ясну. Бог творець, і я творець. Моїй казоці кінець.